Всім привіт! А сьогодні я буду готувати капустяники з фаршем. В цьому році чомусь капуста не вдалася, виросла маленька, але нічого. Мені є куди її застосувати. Капустяне листя відпарюю в солоній водичці, даю вистигнути та зрізаю загрубілу частину. Якщо листя навіть перепарилося, нічого страшного. Для начинки можна взяти любий фарш, у мене свиний. Приправляю його цибулькою, чесничком, спеціями та підсолюю, і яєчко обов'язково. На підготоване листя капусти викладаю невелику кількість фаршу. Розподіляю його на половину листа. Іншою половиною листа прикриваю зверху, а навіть і загортаю під низ. Ось так вони виглядають, ніби биточки. І так закручую всі капустяники. Частину я їх відправлю до морозилки, а частину зараз посмажу на вечерю. У нас вимкнули світло, тому буду смажити потемки. Беру два яєчка, підбиваю їх трішки, додаю солі, перчику, роблю гостреньке. Спочатку капустяники панірую мукою. А потім обмакую в яєчній масі. Та знову панірую в муці. А ще смачніше буде в сухариках. Так паніровка буде хрумкою. Обсмажую з двох сторін до золотистого кольору. І ось така смакота в мене вийшла. Всередині вони доволі ніжні та соковиті. Та ще й такі смачненькі. Готуйте з радістю та з задоволенням. Всім смачного!